Уявіть, Галина Петрівна, 67 років, 30 років пропрацювала вчителькою в сільській школі, вийшла на пенсію, отримує свої заслужені виплати, живе в однокімнатній квартирі на четвертому поверсі без ліфта, яку купила ще в 90-х на всі заощадження. Квартира – це все, що в неї є. І раптом у 2026 році їй приходить лист. Ваші виплати переглядаються у зв'язку з наявністю нерухомого майна. Вона перечитує тричі, не розуміє, яке майно? Та сама квартира, в якій вона живе 20 років. Та сама, де протікає стеля після дощу і де вікна міняти треба вже років 5. Галина Петрівна дзвонить подрузі та каже, у неї теж прийшло. Дзвонить сусідці, і їй теж. Що відбувається? Чому квартира, яка завжди була просто домом, раптом стала проблемою? Ця історія не вигадана. Таких історій у 2026 році стає все більше. І якраз про це нам треба поговорити сьогодні дуже серйозно, бо ситуація зачіпає тисячі людей, які навіть не підозрюють, що можуть опинитися в схожому становищі. Справа в тому, що система нарахування пенсій і соціальних виплат в Україні змінюється, а точніше, змінюється те, як ця система перевіряє, хто має право на додаткові виплати, субсидії, соціальні доплати. І ось тут з'являється один дуже важливий момент – наявність нерухомості. Раніше про це мало хто замислювався. Квартира є, ну й добре, це ж ваш дім. Але тепер алгоритми, які працюють у державних реєстрах, почали автоматично звіряти дані. Вони бачать, у пенсіонера є квартира. Або навіть дві квартири. Може, одна дісталася у спадщину від батьків, стоїть десь у селі, напівзруйнована, але формально власність. І система робить висновок: якщо є майно, значить людина не така вже й незахищена, значить можна переглянути виплати. Звучить логічно. З точки зору алгоритму – так. З точки зору реального життя – ні. Бо давайте чесно, яка різниця між тим, що в тебе є квартира, в якій ти живеш, і тим, що в тебе є гроші чи дохід? Величезна. Квартиру не можна з'їсти, нею не оплатиш комунальні послуги, з неї не купиш ліки. Але для системи це актив. І от коли система бачить цей актив, вона може поставити питання, а чи справді цій людині потрібна соціальна підтримка? Чи справді їй потрібна субсидія на комунальні? Чи справді вона має право на додаткову надбавку до пенсії? І тут починаються перевірки. Приходять листи з вимогою надати документи, пояснити, звідки квартира, чи здається вона комусь, чи отримуєте ви від неї дохід. І людина в розгубленості: я ж нічого не приховувала, я ж живу в цій квартирі. Що тут пояснювати?
А тепер ще важливіша деталь, про яку багато пенсіонерів не знають. Дані про вашу нерухомість оновлюються в реєстрах автоматично, без жодного попередження. Ви можете навіть не здогадуватися, що щось змінилося. Наприклад, колись вам дісталася в спадщину частка квартири від тітки. Ви про це, чесно кажучи, і забули, бо та квартира десь у другому місті, там живуть інші родичі, ви туди не їдете, нічого з цього не маєте. Але в реєстрі ця частка записана на вас. І ось система робить перевірку, бачить, власність є. І рішення приймається автоматично, без дзвінка, без листа попередньо. Просто одного разу ви дивитесь, а виплата прийшла менша. Або взагалі не прийшла, і треба з'ясовувати чому. І от тоді починається нервування, походи по інстанціях, телефонні дзвінки, які нікуди не ведуть, черги в пенсійному фонді. А людина не розуміє, що я зробила не так. Давайте я вам розповім іще одну ситуацію, типову для 2026 року. Микола Іванович, колишній робітник заводу, живе в двокімнатній квартирі. Квартира стара, але своя. У нього також є маленька кімната в гуртожитку, яку він колись отримав, коли тільки приїхав до міста, ще в радянські часи. Ця кімната формально на нього записана, але він там не був років 20 і навіть не знає, хто там зараз живе. Може, хтось самочинно зайняв, може, вона взагалі порожня і напівзруйнована. Але юридично це його власність. І коли система перевіряє Миколу Івановича, вона бачить дві одиниці нерухомості і робить висновок. Людина має достатньо майна, щоб не потребувати повної соціальної підтримки. Субсидію знімають. Микола Іванович йде розбиратися, а йому кажуть: у вас же є ще одна нерухомість, ви можете її продати або здавати в оренду. А він не може, бо та кімната нікому не потрібна, вона в аварійному стані, та й хто її купить. Але система цього не бачить. Для неї факт власності важить більше, ніж реальна життєва ситуація. Якщо ви дивитесь це відео і вам важливо не пропустити інформацію, яка може стосуватися вас або ваших близьких, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб ці матеріали доходили до тих, кому вони потрібні. Це не просто кнопка, це спосіб допомогти іншим людям дізнатися важливе вчасно. Тепер давайте поговоримо про те, чому так відбувається і чому пенсіонери часто опиняються в цій ситуації несподівано. Перша причина – інформаційний вакуум. Державні установи рідко попереджають про зміни в правилах нарахування виплат. Ви можете десятиліттями отримувати свою пенсію плюс надбавки, і жодного разу вам не скажуть. До речі, якщо у вас з'явиться додаткова нерухомість, це може вплинути на ваші виплати. Ви дізнаєтесь про це тільки тоді, коли вже сталося.
Друга причина – автоматизація без людського контролю. Алгоритми перевіряють всіх підряд, і це, з одного боку, справедливо. Система не має вибирати, кого перевіряти, а кого ні. Але з іншого боку, алгоритм не бачить контексту. Він не знає, що квартира давно не ремонтована, що вона взагалі єдине житло, що людина не має іншого доходу. Він бачить тільки цифри. Є власність, є підстави для перегляду. Третя причина – зміни в законодавстві, про які звичайні громадяни дізнаються в останню чергу. Може змінитися порядок нарахування субсидій, може з'явитися нова вимога до декларування майна, може почати діяти новий критерій для отримання соціальних доплат. І все це відбувається тихо, без широкого інформування. Що в результаті? Людина живе спокійно, нічого не змінює у своєму житті, а раптом її статус у системі змінюється. Раніше вона вважалася такою, що потребує підтримки, тепер – ні. І треба доводити зворотне. Треба збирати довідки, писати заяви, пояснювати, що та квартира не приносить доходу, що ви в ній просто живете, що ви не здаєте її, не маєте з неї прибутку. І навіть якщо все це правда, процес може розтягнутися на місяці, а за цей час виплати не йдуть, або йдуть, але в меншому обсязі. І людина залишається без грошей, які їй потрібні на найнеобхідніше. Окрема тема – спадщина і паї. Дуже багато пенсіонерів мають нерухомість, яка дісталася їм від батьків або родичів. Це може бути будинок у селі, де вони вже не живуть. Може бути частка квартири, яка формально на них записана, але фактично там мешкають інші родичі. Може бути земельний пай та шматок землі, який вони ніколи не бачили і не використовували. Але все це майно. І коли система починає перевірку, вона не розбирається, чи ви цим майном користуєтесь. Вона бачить, власність зареєстрована, значить, ви не зовсім беззахисні. А людина навіть не пам'ятає, коли востаннє там була. Немає грошей, щоб туди доїхати. Немає сил, щоб цим займатися. Але формально власник. І цього досить, щоб викликати питання. Ще один момент, про який мало хто говорить, але який дуже важливий. Здача житла в оренду. Якщо у пенсіонера є дві квартири і він одну здає, логічно, що це приносить дохід, і виплати мають враховувати цей факт. Але проблема в тому, що система часто не бачить різниці між тим, хто реально здає квартиру і отримує гроші, і тим, у кого просто є друга квартира, яка стоїть порожня або в якій живуть родичі безкоштовно. Для алгоритму це однаково. Дві квартири значить потенційна можливість доходу. І людину можуть попросити довести, що вона не здає.
Але як це довести? Який документ підтвердить, що квартира порожня? Це абсурд, але такі ситуації трапляються. Важливо зрозуміти, система не бачить вашого реального життя, вона бачить тільки дані. Для неї власність – це автоматично ресурс. Але в реальності власність може бути тягарем. Стара квартира, яку треба ремонтувати, але немає грошей. Будинок у селі, який розвалюється, а продати його неможливо, бо там ніхто не купує. Частка в квартирі, з якої ви нічого не маєте, але юридично вона ваша. Все це формальна власність, але ніяких реальних переваг вона не дає. А от проблем може додати дуже багато. Що може статися, якщо ви опинилися в такій ситуації? По-перше, перевірка. До вас можуть прийти або надіслати запит з вимогою надати документи на всю нерухомість. По-друге, запит пояснень. Звідки у вас ця квартира, чи здаєте ви її, чи отримуєте дохід. По-третє, призупинення виплат або їх перегляд. Це може статися раптово, без попередження. І по-четверте, вимога підтвердити все заднім числом. Наприклад, довести, що за останні 2 роки ви не здавали квартиру і не мали з неї доходу. І як це зробити? Які документи можуть це підтвердити? Часто таких документів просто не існує. Тепер давайте чесно, що з цим робити? Перше і найголовніше – не панікуйте, але будьте пильні. Якщо вам прийшов лист з вимогою надати документи, не ігноруйте його. Навіть якщо вам здається, що це помилка, що ви нічого не порушували, треба відреагувати. Зберіть всі документи на вашу нерухомість, свідоцтва, договори, спадкові папери. Якщо є квартира, яку ви не використовуєте, зафіксуйте це якось. Можливо, попросіть довідку з ЖЕКу, що там ніхто не прописаний і комунальні не оплачуються. Це не ідеальний доказ, але краще, ніж нічого. Друге, якщо у вас є спадкова нерухомість, якою ви не користуєтесь і яка вам не потрібна, подумайте, чи варто від неї відмовитися офіційно. Так, це звучить дивно – відмовитися від власності, але якщо ця власність тільки створює проблеми і не приносить ніякої користі, можливо, це вихід. Третє. Якщо виплати раптом зменшилися або припинилися, не чекайте, що все вирішиться само. Йдіть з'ясовувати. Дзвоніть у пенсійний фонд, пишіть заяви, вимагайте роз'яснень. Так, це важко, так, це забирає час і нерви, але інакше ситуація може затягтися на місяці. Я розумію, що все це звучить несправедливо. Людина все життя працювала, чесно заробляла свою пенсію, придбала квартиру на останні гроші, і раптом ця квартира стає причиною проблем. Але система працює так, як вона налаштована. Вона не питає, чи справедливо. Вона виконує алгоритм, і поки цей алгоритм не стане більш гнучким, поки не з'явиться людський контроль на кожному етапі перевірки, Такі ситуації повторюватимуться, тому єдине, що ми можемо зробити, це бути готовими, знати про ці ризики, розуміти, як працює система, і вчасно реагувати, якщо щось пішло не так. Ще один важливий момент – не соромтесь просити допомоги. Якщо вам прийшов лист, який ви не розумієте, якщо вас просять надати документи, які у вас немає, якщо вам відмовили у виплаті і ви не знаєте чому, зверніться до юриста, до соціальної служби, до громадської організації. Зараз є багато безкоштовних консультацій для пенсіонерів, є гарячі лінії, де можуть підказати, що робити. Не намагайтесь розібратися з усім самотужки. Якщо вам важко, це не слабкість, це розумний підхід. І останнє, про що хочу сказати, ця тема не про те, що держава хоче образити пенсіонерів або залишити їх без грошей. Система намагається боротися зі зловживаннями, намагається перевірити, чи справді той, хто отримує допомогу, її потребує. Але проблема в тому, що інструменти для цієї перевірки занадто грубі. Вони не враховують реальне життя, вони бачать цифри, а не людей. І доки це не зміниться, треба захищати себе самому. Треба знати свої права, треба зберігати документи, треба не боятися запитувати і вимагати пояснень. Підсумуємо, якщо у вас є квартира, це ще не означає, що у вас будуть проблеми з виплатами, але це означає, що ви потенційно можете потрапити під перевірку. Якщо у вас кілька об'єктів нерухомості, особливо якщо вони дісталися у спадщину і ви ними не користуєтесь, будьте готові, що рано чи пізно система поставить питання. Якщо вам прийшов лист з вимогою пояснень, не ігноруйте, реагуйте вчасно. І якщо виплати раптом припинилися, не чекайте, з'ясовуйте причину відразу. А тепер я хочу запитати вас, хто дивиться це відео, чи стикалися ви або ваші близькі з подібними ситуаціями, чи перевіряли у вас нерухомість, коли призначали виплати, чи доводилося пояснювати, звідки у вас квартира і що ви з нею робите? Напишіть у коментарях, ваш досвід може бути дуже корисним для інших людей. Бо коли ми ділимося інформацією, коли розповідаємо, з чим стикнулися, це допомагає іншим підготуватися і не потрапити в ту саму пастку. Будьте уважні, будьте в курсі і пам'ятайте, ваша квартира – це ваш дім, а не привід для підозр.